І у нас в розпродаж залітають такі чудові столики для туризму. Вони йдуть в довжині дев'яносто п'ять сантиметрів і п'ятдесят п'ять сантиметрів. Показую, як вони збираються. Оце стоїть дев'яносто п'ять сантиметрів, збираю я п'ятдесят п'ять сантиметрів. Столики зручні тим, що вони йдуть в чохлі, плюс тут вже ламелі будуть алюмінієві. Не тряпка, а ламелі алюмінієві. Мінус двадцять відсотків знижки під Чорну п'ятницю до кінця місяця буде. А в нашому телеграм-каналі буде ще більше товарів по знижці. Переходьте, посилання в шапці профілю. Так, оце наша поверхня. Класний такий колір мармур. Роздвигаємо наш каркас, встановлюємо одну планку. Все тут туго заходить, надійно буде стояти. І другу планку. І плюс зверху ми просто нашу поверхню поклали, закріпили. І отакий от чудовий столик у нас виходить. Класна якість, відмінна ціна. Телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення.